Вітаю вас, брати і сестри, гості, всі присутні, всі, хто приєднується до нас а, в, в трансляції. А, можливо, таке бути, буде, що в нас перші декілька хвилин буде трохи суєти. Там приїхали наші діти, хтось їх зустрічає, хтось зайде, хтось ще. А, от, так що не звертайте на це уваги. Прийшов час розпочинати наше зібрання. Ми будемо спільно наше, разом поклонятися, будемо спільно славити нашого Бога. Тому <clears throat> давайте ми встанемо, попросимо Божого благословіння і будемо поклонятися разом. Господи, Отче наш, славимо Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що по милості Твоїй ми могли зібратися знов сьогодні тут, на цьому місці. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що по милості Твоїй ми можемо не просто бачити один одного, спілкуватися, а ми можемо бути навколо престолу благодаті Твоєї, тому що Ти дарував нам таку можливість через Сина Твого Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти продовжив наше життя, і ми можемо ще мати спільність тут, на цій землі. Господи, і ми хочемо використати цей час для того, щоб спільно поклонитись Тобі, для того, щоб роздумувати над Твоїм Словом, для того, щоб навчатися і змінюватись, Господи. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив цей час, благословив це зібрання, благословив групу моїх братів, які будуть проповідувати. Все віддаю в Твої руки, використай нас, Господи, як свої інструменти, для того, щоб торкатися наших сердець, сердець один одного. Господи, і благослови нас в цей час, коли ми будемо разом спільно поклонятись Тобі. Амінь. Співаємо разом. Дякую, Ісусе, за Твою кров.
Я грішним був, без Ісуса пропадав, я блукав, був сліпим, час даремно марнував, прірвою гріх розділив нас, Боже мій, але з небес Твоїх святих Ти бачив весь мій біль. Ісус, Шлях пролив крізь прірву до Отця. Цар залишив трон небесний, дав нам його в серця. Там на хресті ти борг мій заплатив, зняв кайдани, дав свободу і надію нам відкрив. Дякую, Ісус, за твою кров. Дякую, Ісусе, за любов. Дякую, що спас життя моє, із темряви ти вивів у славне світло Твоє. Ти взяв мій гріх і за мене постраждав, був похований в гробниці, та на третій день воскрес. Ісус смерть здолав, дарував нове життя. Я відкуплений навіки святою кров'ю Христа. Дякую, Ісус, за твою кров. Дякую, Ісусе, за любов. Дякую, що спас життя моє, з темряви ти вивів у славне світло Твоє. Не існує сили, що гріхи всі наші змиє, лиш кров Христа. Ти назвав дітьми нас, і всиновлення ми маємо в тобі. Наш Бог, не існує сили, що гріхи всі наші змиє, лиш кров Христа. Ти назвав дітьми нас, і Ми маємо в тобі, наш Бог. Дякую, Ісус, за твою кров. Дякую, Ісусе, за